А проаналізуємо останні новини з-за океану з гостем нашої студії. Це Олег Лісний, політичний експерт. Пане Олеже, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас.
Вечір, я перепрошую, вже вечір. Постійно у мене чомусь день. Пане Олеже, ну, якщо ваша ласка, розпочнімо з участі Трампа у саміті Великої Сімки. Вона буде в Канаді. Як гадаєте, яких заяв, яких, я не хочу сказати вчинків чи кроків, але заяв, напевно, треба буде чекати, варто чекати від американського президента, і як його позиція може і має вплинути на єдність інших країн щодо України, допомоги Україні?
Ну, почну з кінця. Я навряд чи є прихильником того, що вона вплине на єдність. Тобто зробить їх міцніше, зробить їх єдиною такою потугою, яка буде там просувати різні питання, вирішувати різні питання. Трамп, на то він Трамп, щоб дарувати хаос. І він привезе хаос. Я не можу сказати, які саме заяви будуть, але вони будуть резонансні, вони будуть десь агресивні, десь скандальні.
Десь скандальні, напевно.
Ну, ми бачимо, і це ж в новинах вже давно з'явились заголовки про те, що не буде спільного комюніке, щоб не входити в конфлікт з Трампом.
Угу.
Тобто всі розуміють, що конфлікт можливий і максимально зменшують якраз поле для цього конфлікту.
Ну, тобто, правильно я розумію, що інші світові політики, вони ставляться до Трампа як до такого, знаєте, торнадо, так, яке краще не наближатися і не робити нічого. <laughs> Чи не так?
Ну, я з вами згоден, тому що я завжди використовую саме такий образ якогось негативного природного явища.
Чи можна так порівняти? Угу.
Да?
Угу.
Воно
Воно не те, що негативне, воно це просто природне явище, і ти просто не знаєш, що воно може скоїти, до чого призвести, так.
дуже потужне, дуже потужне, воно має енергетику, і я з вами згоден, вона може бути як на користь, так і на шкоду, але єдине, що може той, хто спостерігає, спостерігати.
В наступний момент. Потужне, так. Так, безумовно. Угу. Так, звісно, звісно.
Передбачати, коли з'явиться, і передбачати, коли воно зникне, і, можливо, які не так відраховувати, або навпаки, там, навпаки рахувати, як він буде заробляти на відбудові чогось.
Абсолютно. І підраховувати збитки.
Да?
Угу.
Так от Трамп саме торнадо. І я вважаю, що дуже важливо, щоб ми цю торнадо, тобто появу торнадо, використали на цих полях. Маю на увазі Україну.
Як гадаєте, чи відбудеться зустріч Трампа з Володимиром Зеленським? Тому що, ну, пан Єрмак проанонсував можливість, але, ну, Трамп же ж нічого про це не казав.
Ну, не кажуть, що щільний графік, буде дуже багато зустрічей на цих полях.
Угу.
Президент нещодавно на прес-конференції сказав, про що він буде говорити з Трампом. Я є прихильником того, що на чужих полях треба намагатися з ним спілкуватися.
Угу.
Є дуже класний, як на мене, приклад, і Зеленський його теж неодноразово вже озвучував, це римська зустріч.
Безумовно. Ватиканська.
15 хвилин,
Угу. Угу.
Які вирішили багато, набагато більше, ніж попередні зустрічі.
Так. І там є один нюанс, який я думаю, що це не моє ноу-хау. Коли Трамп не в овальному кабінеті, з ним можна говорити.
І я ж про що? Я от саме тому, ми щойно говорили про Трампа як торнадо, це метафора, я перепрошую, але якби, якщо це його стиль управління, такий хаос, так, то, можливо, до нього треба наближатися і шукати зустрічі якраз не, як ви правильно сказали, не в овальному кабінеті. А якраз оці, як це правильно, імпровізація.
Ну так, і ті місця, де він не може спиратися на своїх глядачів.
Безумовно.
Тому що він, ну, можливо, ми там, ну, отакий образ зробили. А з іншого боку, він шоумен, і йому стіни допомагають. Якщо ми проаналізуємо практично всі зустрічі в овальному кабінеті, це були спектаклі. Спектаклі, до яких хтось був готовий, до яких, ну, після зустрічі з Зеленським, тоді вже всі, хто їхали, я думаю, вони готувалися як ніколи.
Угу.
Тому що розуміли, що це не про конструктив, це про амбіції людини, яка хоче сказати, що це все, що золоте поряд, це я, а ви тут гості.
Безумовно. Безумовно. Угу. Так. Наскільки, на вашу думку, важлива оця розмова, імовірна, гіпотетична, наскільки важливо її проводити, провести в тому сенсі, що в цій ситуації, яка склалася, що вона може змінити? Чи здатна Україна, чи маємо ми шанс іще повернути ситуацію нам на, ну, якби на користь хотілося би, на захист, я би сказав.
Ви знаєте, я прихильник того, що якщо є мінімальний шанс, треба його робити.
Треба робити.
І я думаю, що президент нашої країни також скористається або спробує скористатися, тому що там вже можна зустрічі проводити не тільки з Трампом, звісно, що це одна із головних, але і з іншими лідерами, які дуже важливі, і з якими можна говорити.
Безумовно. А як гадаєте, що ті лідери можуть на Трампа мати вплив? Хто найбільше має, ну, на ваш розсуд, хто найбільше має впливу з іноземних лідерів, з лідерів G7 на Трампа?
Я думаю, дуже важко виокремити особистість. Є просто ті політики, які з ним можуть говорити і які змушують його слухати.
Угу. Фрідріх Мерц може?
Так, він саме він це зробив, тому що я...
<laughs> Чудовий блискучий візит, правда ж? Майстер-клас дипломатії, як кажуть деякі ЗМІ.
Так, він дуже якісно від жестів, від рукостискання до посадки.
Угу. До метрики, чи як там, дідової, так, який німець.
Так. Він дуже грамотно, він наскільки грамотно підготувався, що це заслуговує дійсно завести це в підручники. Ну, але, знаєте, мені колись один знайомий німець сказав, що дуже цікаво подивитися, як буде Трамп спілкуватися з Мерцем, тому що це чи не єдиний політик, який вищий його фізично.
Вище просто зростом.
Да, фізично, ну да, з ростом, ну і дуже підготовлений.
Угу. Ну так, Мерц, він же ж два...
І там було дуже цікаво.
Він чудово володіє англійською, так, він говорить з легким німецьким акцентом, але тим не менше вільно. Трамп взагалі не говорить німецькою, наскільки я розумію.
Але ж в нього коріння звідти, і це психологічно дуже важливо, ми маємо спільне коріння.
Коріння звідти, так.
І це десь працювало, але ж Трамп є Трамп, він там питання він некоректні, він дуже любить задавати.
А Сенат США не поспішає, так, взагалі США не поспішають запроваджувати нові санкції проти Росії. Як гадаєте, для Росії це велика перемога зараз?
Чимало, я б сказав, тому що у Путіна все виходить, на превеликий жаль.
Чи мала, так?
Він бере паузу. Я от зараз не згадаю, коли будуть канікули, а у політиків в мирних країнах канікули є.
Угу. Так, безумовно, таке буває іноді <laughs> у людей.
І тому я вважаю, що він зараз затягує час для того, щоб зайти.
Дочекатися оцих конгресменських.
Ну, да, коли вже вирішувати ніхто нічого не буде. Канікули є канікули, люди будуть відпочивати.
І тоді Путін матиме собі так, ціле літо.
Літо. Він хоче це літо переломне, літо, як він вважає, але я думаю, що воно чергове, тому що це не перше переломне літо. У них кожне переломне літо, і кожне воно вважає, що воно останнє для України.
Угу. Абсолютно точно.
Я думаю, що не вийде і в цей раз. Буде важко, звісно, нам, тому що ми не бачимо розуміння з боку Сполучених Штатів процесу.
Але ми раптом побачили розуміння з боку Німеччини, нового німецького уряду Фрідріха Мерца. І от сьогодні в Києві Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Як гадаєте, чи є шанс хоча б, ну, якийсь того, що Німеччина зі своїми, а у Мерца є амбіції європейського лідерства, а є амбіції перетворити на серединну чи середню державу, так, середню навряд чи серединну. А я над перекладом намагався думати, я таке не зрозумів, це як середина, як Китай Джунго, так, <laughs> серединна держава чи хто. Тим не менше, в Мерца є амбіції. Ми бачимо, що візит Зеленського до Берліну офіційний 28 травня приніс, ну, величезні, неможливі раніше результати, безпрецедентні. За Шольца, неможливо, тим паче за Меркель. Чи є в нас шанс того, що відносини України і Німеччини розвиватимуться тим чином і в тому руслі, яке дозволить нам, ну, отримати альтернативу, скажімо так, в умовах, поки 3,5 роки ще Трамп буде?
Ну, подивимося, тому що це ж теж у політиків в демократичних державах бувають, я маю на увазі для Трампа,
Від чого це залежить? Для німців.
а для німців ні, я про те, що у Трампа ще можливо не такий довгий термін, як ми думаємо, да? Все може статися. А у Мерца, в нього дуже потужні амбіції, які виросли на шляху до мріяної посади, а тепер так.
І еволюціонували, тому що він не завжди критикував абсолютно, наприклад, Північний потік, правда? Він колись сказав, а
Ну, він дуже емоційний, але він вибачається після цього.
він емоційний, так.
Він, якщо щось не так, він вибачається.
Він взагалі класно.
Це дуже круто. Це для політика, я вважаю, що дуже рідкісна якість.
Угу.
Ну, вибачається, як правило, в мемуарах. Да? І от у нього амбіції зараз, він дійшов до того, що хотів в політиці, а тепер він хоче дойти, я думаю, що він хоче дойти в геополітиці. Тобто він хоче перевести Німеччину в конкуренції з Британією і Францією на перше місце і диктувати, скажімо, порядок денний в Європі.
Угу.
І він дійсно і артикулює, і робить, в принципі, притомні речі. Звісно, нам би хотілося більше, Хотілося б, щоб його ультиматум, який він озвучував під час передвиборчої кампанії, що я дам 24 години Путіну, там же так далі, а потім я надам.
Так.
Ну, ми ж всі розуміємо, що...
Ну, ми бачили, що з ультиматумом не пройшло. 24 години які.
А у всіх з ультиматумами не спрацювало. І у Путіна теж, до речі.
Абсолютно. Це передвиборчі.
У Путіна теж не спрацював очередний черговий, те, що вони привезли в Стамбул ультиматум.
Так, у Путіна теж. Угу.
Ну, повезли назад.
На що ви вже згадали про, можливо, непросте літо, чергове переламне для Росії, да, як вони кажуть, літо, коли там політики підуть у відпустки, значить, а Україна залишиться сам на сам в ситуації, от, яка є. Як пам'ятаєте, маємо те, що маємо. <laughs> Постійно згадуємо це. А які шанси і звідки чекати допомоги, а звідки її вже не чекати, як гадаєте?
Чекати маємо з усіх сторін, насправді, тому що
Ну, точніше, куди працювати, в який бік копати?
ну, працювати з Європою, з Америкою теж треба продовжувати працювати, спілкуватися, щоб не дати можливість ні Трампу, ні Росії сказати, що, ну, от бачите, Україна себе веде неадекватно.
З Європи.
Да? Ми ведемо себе адекватно, конструктивно, і нам треба, щоб американці нам продавали зброю. Нам і нашим партнерам. Це, ну, ніхто ж надавати не буде.
Продавали зараз.
Ми ж почули, що вони ці програми згортають. Але в мене, знаєте, я не військовий експерт, але я, знаєте, думаю, що військове лобі, ну, тих, хто випускає зброю в Сполучених Штатах, вони ж хотіли на цьому заробити.
Угу. Незадоволена таким.
Це зоряний час для них, а тут їм кажуть, та ні, не треба.
Абсолютно. Ну, США непогано заробляли, наприклад, під час Другої світової, правда?
Ну, а зараз що може змінитися, тим більше, що контракти щонайменше на 5 років.
Нічого. Сподіваємося, пане Олеже, в нас час вичерпаний. Я вам дуже дякую за розмову. Гостем студії був сьогодні Олег Лісний, політичний експерт. Дякую вам за те, що прийшли і за цю розмову.
Дякую вам.
Далі йдемо. Пакет.